У Дніпрі проходить реабілітацію сорокатрьохрічний Руслан із Харкова. До дві тисячі двадцять другого року працював в автосервісі, ремонтував машини. Від початку Великої війни замінив робочі інструменти на зброю.
Я пішов в воєнкомат наступного дня. Мене запитали, скільки вам років, я сказав, що сорок. Срочну службу служили, кажу, так. Ну, пока добровольцев хватает, надо, мы вас вызовем. Я приехал в Тернополь як переселенец. Так же само в течение трех дней прошел комиссию. Спросили срочную службу я служил, кажу, так. Вот, ну, пока хлопців не треба, как надо буде, мы вас, типа, позовем. Вот. И так получилось, что сімнадцятого ноль четвертого двадцять другого року я оказався в двадцять четвертій бригаді імені короля Данила.
Відтоді Руслан воював на Миколаївському, Херсонському та Донецькому напрямках. Протягом служби отримав п'ять поранень, внаслідок яких тридцять уламків прошили його тіло. Останнє ушкодження дістав у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час чергового обстрілу неподалік розірвався ворожий безпілотник.
Поднимаю голову, а там летел ланцет. Там такая получается штука метра три, большие крылья, как у шахеда. Но я со своим ростом, естественно, нагнулся. Сзади домик был небольшой, пристройка. Мне повезло, что там была эта пристройка. Я нагинаюсь, и получается, мне пробивают вот эту часть головы и попадает крылом в спину. Ну вот. Повезло одно то, что он был без боеголовки.
Перенісши кілька операцій, Руслан уже два тижні відновлюється в реабілітаційному центрі Дніпра та помічає значний прогрес.
Покращення есть. Могу спать более-менее, потому что после поранения у меня постоянно болит вот эта сторона, потому тут осколки, сплю только на правой стороне. Если пора- переворачиваюсь на левой, то есть сон дуже поганий.
Він потрапив до нас з радикулопатією та вираженим больовим синдромом, тому на даний момент це основна скарга його. Ми зараз працюємо на зменшення інтенсивності болю, загальної витривалості, збільшення її, на зміцнення м'язів кору. Є невелике зменшення больового синдрому. Ми використовуємо шкали опитування, і вони показали, що біль зменшився.
Тут з Русланом працює і соціальний працівник, який допомагає військовослужбовцям долати емоційні та побутові труднощі.
Роль соціального працівника у відділенні, вона непомітна, але вона невід'ємлема від реабілітації. Ми допомагаємо нашим пацієнтам в подальшої реабілітації на дому після виписки, скеровуємо їх з громадами, з сім'ями, тому що деякі громади повинні допомагати нашим пацієнтам з наданням допоміжних засобів реабілітації, з наданням житлових умов.
Після завершення курсу чоловік планує повернутися до служби, цього разу в тилову бригаду, де зможе підтримувати побратимів, які нині на передовій. Владислава Корінь, Микола Худолій, ДніпроTV.